Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Так, саме за тебе. Люблячий Господи, направду Ти знаєш цю людину, яка зараз натрапила на це відео. Знаєш її всю життєву ситуацію. І найкраще знаєш, як її є. Господи, прошу Тебе про підтримку для неї, про допомогу, про розраду. Ісусе, благослови її. Благослови її миром, любов'ю і радістю. Обдаруй її міцним здоров'ячком, якого вона так сильно потребує. І дай їй відчути, що Ти є з нею. Амінь. Якщо це молитва за тебе, пошир її. Хай молитва шириться і гортає кожного. Христос посеред нас є, був і буде. Якщо ви ще не підписані на нашу сторіночку, то підписуйтесь, щоб не пропустити нових відео. З Богом!